Всім привіт! Сьогодні вже 11 травня, дослідна ділянка. Посів кукурудзи був, якщо я не помиляюсь, 26 квітня. Ну і в принципі сьогодні можна вже говорити про початок сходів, адже проходячи по посівах, можна містами зустріти, де з'являється кукурузинка. В принципі, сходи не поспішають з'являтися в зв'язку з погодніми умовами, бо, в принципі, як волога, як бачимо, присутня, дощі були і ще передбачаються. А ось температурний режим, звичайно, не ахті. Ходимо, куртка, шапка, досить таки прохолодно. Але бачимо, що бур'янцям це не завадить, амброзійка нова з'являється, незважаючи на те, що була гліфосатна обробка на попередній, ну, перед сівбою. Перед сівбою була, тому хоч і холодно, але бур'янець новий з'являється. Тому треба не прозівати, зафіксувати і, так скажемо, внести препарати, підібрати відповідно, адже з амброзією жарти, так скажемо, не ахті. Містами рядочки ще є зовсім не з'являються, а містами ще й більш-менш. Бачимо, соя як попередник, не дуже рівномірно пожнивні рештки. Також потрібно звернути на це увагу і намагатися якомога рівномірніше їх розносити. Ну ось, наприклад, більш на чорному ґрунті, то сходи вже з'являються. Там, де у нас ґрунт добре прикритий, то сходи поки що не дуже продивляються. Ну, якась отака наступна ситуація. Тут будемо спостерігати за ростом ДКС, той, що 3972 і 4014. Тому, кому цікаво, залишаємося, слідкуємо і сподіваємося, що в нас все вийде з врожаєм. Так, поперечки також сходять. Ось і поперечки. Все з'являється. То можна сказати, що початок сходів ми вже бачимо.
Питання тільки, що в нас далі з температурним режимом, і думаю, що все буде досить непогано. Кукурудза висівалася разом з добривами. Хоч і невелика кількість, кілограмів 60-70, але мінеральні добрива в рядочок присутні. Ну і достатня кількість вологи дає можливість розчинитися мінеральним добривам і бути використані рослинками. Ну та все. Поглянули, рухаємося далі.